Дорогі друзі, вітаю вас на нашому каналі Містерії Оріани. Сьогодні я вам хочу продемонструвати, або, так скажімо, показати е, свій е, вівтар, вірніше, один зі своїх вівтарів, тому що у мене їх багато. І коротко поговоримо, значить, про його склад. Ось, це мій такий вівтар. Ось він такий у мене. <laughs> Я знаю, що багато хтось подумає, боже, який безлад. Але насправді мені подобається, коли дуже-дуже багато речей, таких артефактів різних. І я чітко знаю, де що знаходиться, і як це використовувати так за потребу. Тобто одразу те потрібно, одразу те потрібно. І я не гублюся. Ну, мені це просто подобається. Так, звісно, алтар може бути, вівтар, алтар, вівтар можуть бути більш простішими, більш складнішими, хто як бажає, хто як бачить. Отже, переходимо до його опису. Тут у нас така головна свічка, яка символізує е, е, джерело Бога. В даному випадку це свічка джерела, Творця, але тут можуть бути статуетки богів, або, наприклад, якщо це віканський алтар, то Бога та богині, які символізують сонце та місяць, а також інших божеств. Наприклад, тут, ну, не, це не обов'язково. Далі ми бачимо також елементи чотирьох стихій, і, безумовно, ось наш елемент – це земля, він розміщений, пентакль розміщений в центрі вівтаря. Також тут є різні камені, які символізують землю. І далі ліворуч у нас з лівої сторони така жіноча частина вівтаря, це у нас казанок та е, кубок, чаша, які пов'язані із стихією земля, а також із стихією вода. Тут у нас міститься священна е, земля, також як прояв стихії. Тут у нас така е, ось піалка з кристалами. Це теж у нас пов'язано із землею. Ось мушля, мушля, ось мушелька. Так, все, все, що пов'язано із жіночими стихіями. На цій е, стороні, на правій, значить, в нас розміщені такі чоловічі атрибути, чоловічий початок. Це в нас іде наш ніж священний, магічний, який має назву. Власне кажучи, це мій атом, то я його ножиком обзиваю просто. Далі в нас є ось такий дзвіночок, символ стихії повітря. У нас є Паличка, не плутати з жезлом, дещо відрізняються. Це, це символ повітря. Це у нас ритуальний підсвічник, ось такий він для стихії вогню. Також у нас є от саморобна така цікава, дивіться, паличка, теж із певними гліфами. Ось, ось вона, наша паличка така. Ось вона теж розміщена саме в всій частині вівтаря. На вівтарі повинна бути, повинен бути баланс між енергіями. Не, ну, звісно, якщо це не алтар, присвячений одному якомусь божеству або тій чи іншій стихії, таке теж може бути. Далі ми бачимо тут різні елементи. Наприклад, тут у нас захисна е, олійка, це відьмацькі пляшечки у нас як додаткові, це відьмацька сіль як додаткове джерело енергії. Тут у нас іде магічний символ, різні камені, а також талісмани є. Ось ці е, такі знаки стихій. Це в нас вогонь, вода, ось е, вниз іде, земля та повітря були зроблені дуже багато років тому. Вони такі дуже-дуже прості, ви бачите, тут контури досить такі грубі, скажімо, але вони мені дуже дорогі, тому що я це робив на своєму першому курсі, де я викладав магію стихії разом зі своїми учнями. І от вони такі у мене получилися, я би сказав, грубуваті, але вони практичні. Вони вже себе проявили і стали такою частиною вівтаря. Е, от. І зараз ми бачимо цю частину, це, власне кажучи, пентакль, який символізує землю, та, яка здатна е, втілювати в реальність те, що відбувається на алтарі. Тобто така певна основа вівтаря. Да, тому що як перевірити ритуал, чи він е, відбувся, чи не відбувся за, за, за зміною реальності. Тому якщо ми бачимо зміну реальності, то ми розуміємо, що ритуал е, вдалий. Власне кажучи, е, на вівтарі за допомогою чотирьох стихій, якщо це подібний вівтар, ми можемо е, очистити предмет будь-який від негативних впливів, його зарядити позитивною енергією, а також посвятити вищим силам. Візьмемо, наприклад, такі цікаві артефакти. Наприклад, тут просто інший предмет лежить, це я просто демонструю. І ми можемо, наприклад, його очистити, це провести довкола Наприклад, по порядку беремо, звичайно, стихію земля, це може бути також інший атрибут, той, що символізує сама земля, камінь, і проводимо дев'ять разів довкола наших предметів. Чому дев'ять? дев'ять, дев'ятка – це сакральне число Великої Матері. А оскільки вівтар іноді переплітається з віканством, тобто це число можна використовувати при очищеннях. І так само можна потім окурити, провести свічкою і окропити водою, власне кажучи. Можна використати одну стихію, хто як бажає, можна використати е, всі стихії. Таких е, очищень є безліч, вони є в інтернеті. І всі вони, в принципі, дієві. Всі вони дієві. Таким чином знімається перша програма, і потім на них накладається зовсім інша програма, та, яка необхідна. Е, мені цікава також ваша думка е, про цей вівтар і е, які вівтарі є у вас. Якщо матеріал сподобається, я вам, звісно, покажу свої наступні вівтарі. Е, це один з них – це вівтар мертвих або вівтар предків, а також іще дуже цікаві. Я дякую, що ви є зі мною. Я зичу вам благословення, наповняйтеся лише позитивними енергіями і пам'ятайте також, ще додаю, додам кілька моментів. Для того, щоб вівтар працював, максимум, вірніше мінімум, двічі на тиждень треба бути біля нього. Або прочитати молитву, або поставити квіти, можна зробити підношення як варіант, можна провести ритуал. Якщо це відбувається рідше, то, чесно кажучи, немає ніякого сенсу його взагалі робити. Тому що це, власне кажучи, ваше місце сили у домі. Будьте благословені! З вами був Валтасар та один із моїх вівтарів.